Старий анекдот про створення посад. Коли був залізничний міст, і треба було вести охорону. Вели трьох сторожів. Ну, раз є три сторожа, треба начальника їм, директора призначити. Раз є директор, три сторожа, треба зарплату платити, главбуха назначити. Вже є п'ять чоловік, вже директор нормальний, треба йому секретаршу, водія. Ввели посади. Ну, потім прийшла зверху директива, треба скоротити. Кого скорочують? Секретаршу? Треба, главбух треба. Скоротили трьох сторожів. Оце наш виконком. І це всі наші структури. Що виходить, що ми обслуговуємо самі себе, не місто, а в підсумку обслуговуємо самі себе і створюємо для того, щоб виплатити собі зарплату і забезпечити собі існування.
Депутати кажуть, сам про себе анекдота розказав та згадують, як у міській раді для своїх посади створив прес-секретаря міської ради Вікторії Коломієць, спеціаліста першої категорії Олександра Стояновського, головного спеціаліста відділу містобудування та архітектури Сергія Бедика та головного спеціаліста організаційно-контрольного відділу Наталії Слободи. Жартував міський голова під час обговорення питання про штатний розпис КМКП. Мовляв, він роздутий, треба скорочувати. При цьому сам у виконкомі створює нові робочі місця. Щоб зменшити штат комунального, треба внести зміни у статут КМКП, виокремити ліцензійні види діяльності і в такий спосіб дати запрацювати комунальному підприємству «Житлокомунсервіс», який обслуговуватиме будинки та прибудинкову територію, каже Сергій Іванович. Частину працівників КМКП працевлаштують у «Житлокомунсервіс», решта залишиться безробітними.
Роздутий штат, 37% адмінвитрати в тарифі. І всі мовчать, ніхто не хоче доповісти. Поки пальці в двері не прижали на минулому тижні, вони не признали, скільки складають адмінвитрати. І ми, депутати, і міський голова тут, як там хтось сказав, лошари, сидимо і вухами хлупаємо. Погане, що ми зробили, це ми постійно збільшуємо штат. Оце ми роздуваємося, роздуваємося, в виконкомі роздуваємося, в освіті, в культурі, кругом.
Суперечку викликало питання щодо харчування учнів та вихованців загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладів. Депутати запропонували внести поправки до рішення, додати категорію дітей, у яких немає одного із батьків.
Зробили один раз добре, то тепер вже давай медом маж кругом.
Завжди так.
Ну тоді вихователям не будемо зарплату піднімати.
Зараз офіційно категорії напівсирота немає, неповна сім'я, до якої відносяться напівсироти, розлучені, це все неповна сім'я.
Розлучені теж тоді напівсироти.
А напівсирота зараз немає.
Ну, ні, ну якщо сказали, що нема такої категорії законодавчої, кому ми пільгу надаємо?
Це питання доопрацюють і вже під час сесії внесуть пропозиції. Міський голова заявив, кошти для матері загиблого воїна АТО Максима Турика не можна виділяти, доки триватиме розслідування злочину. Своє рішення обґрунтував, посилаючись на публікацію місцевої газети «Вараш», яка зробила передрук з видання «Факти» на прохання матері загиблого воїна.
У статті йдеться, що військовослужбовець Максим Турик загинув від рук свого командира. Нагадаємо, що міський голова неодноразово висловлював своє невдоволення щодо публікації у газеті «Вараш» і називав її брехливою. Однак ця стаття йому припала до душі, адже побачив у ній вигоду для себе.
І як ми тепер будемо виплачувати, коли в газеті чорним по білому написано, що є особа, командир батальйону чи роти, який скоїв злочин і вбив цього бійця не під час виконання військового обов'язку. Кому ми зараз будемо виплачувати?
Кому? Матері, кажуть депутати. Сина не повернути батькам і загинув Максим на Сході, виконуючи свій військовий обов'язок. Найменше, що ми можемо зробити – допомогти мамі фінансами, говорять народні обранці.
Яку тут?
Мати не винна в тому, що сталося.
А міський бюджет винен в тому, що сталося?
Ну, в нас же їх не 100 чоловік, правда?
Депутату Дмитру Ющуку довелося покинути зал посеред обговорення. Міський голова, як вважає Дмитро, безпідставно вилаявся на нього. Усе почалося під час обговорення пропозиції внести додаткову штатну одиницю керівника гуртка польської мови, яка викладатиме у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Я думаю, необхідно такий гурток, необхідний, тому що по школах його нема. І справа в тому, що школи не можуть взяти людину, яка не закінчила саме по польській мові.
Я вважаю, що курси чи гуртки польської мови потрібні, тому що ви знаєте, що навіть приїжджають із польських університетів, з дітками заключають вже якби контракти в 11 класі і приїжджають, наскільки я знаю, викладачі, які живуть аж у Устилузі, приїжджають в Кузнєцовський, вони ведуть оці курси.
Необхідність гуртка польської мови розглядала й комісія з питань соціального захисту, охорони здоров'я та спорту. Її керівник, депутат міської ради Дмитро Ющук, намагався донести до відома представників влади рішення комісії.
Скажімо, може навесні і вже з вересня вести цю посаду з нового навчального року.
Це зараз треба буде до уточнення бюджету нормально обговорити, подивитись.
Я рахую, що
Тому що це питання в коштах. Поки що я говорю, а не ви рахуєте.
Понятно, ну місту дійсно можна потрібна такий напрямок роботи.
Зрозуміло? Поки я говорю, нема чого мене перебивати.
Так ніхто ж на вас не перебиває, шановний Сергій Іванович.
А ви зараз що робите? Я говорю.
До мене звернулися.
Коли ви станете міським головою, ви будете казати, що ви рахуєте.
Дасть Бог. Дасть Бог, може, колись і стане.
Не перебивайте мене!
Шановний Сергій Іванович, майте повагу до депутатів.
Да ви хам просто невихований.
Ні, шановний Сергій Іванович, я до вас звертаюся до шановний Сергій
Ні, якщо Борис
Ви почитайте депутатську етику, коли головуючий виступає, а я поки що говорив і не давав вам слово.
Іванович. Сергій,
Не влазьте в ту розмову, де вам не дозволено. Коли я вам надам слово, будете говорити. Отримайте підтримку людей, а тоді будете тут права качати.
дозвольте вийти.
Можна?
Будь ласка.
Дякую. Рахую тут за непотрібне моя присутність і взагалі депутатів, яких вважає міський голова не у провладній більшості, а у меншості.
Запишіться до Світлани Леонідовни на курси етикету хоча б.
Не завжди там буду. Дякую. Дякую за те, що дозволили вийти. До побачення. Перепрошую.
Не влазьте в ту розмову, де вам не дозволено, отримаєте підтримку людей, тоді будете тут права качати, заявив Сергій Анощенко. Хоча з відео бачимо, у залі обговорювали питання. Це не був публічний виступ міського голови. Сам Дмитро Ющук вважає, прикриваючись виборцями, Сергій Іванович дозволяє собі публічно ображати колег, адже ті народні обранці, котрі не погоджуються із думкою міського голови, неугодні. Юлія Крищук, Роман Ліщук, канал «Енергоатом».